Шановні любителі футболу, розпочинається. Шановні любителі футболу, розпочинається урочисте нагородження. Слово надаю депутату обласної ради Василю Станиковичу.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, футболісти, шановне товариство, футболісти, вболівальники. Найперше хотів би вас попросити сьогодні. Найперше хотів би вас сьогодні попросити вшанувати хвилиною мовчання. На сьогодні вночі загинуло шестеро наших хлопців. Будь ласка, хвилина мовчання. Дякую. Вибачте, пару слів не про футбол. Знаєте, хлопці, ну, найперше хочу привітати вас з кубком, команду «Волосів», Саджівці, ну, тримати голову вище, все попереду. Але що хочу сказати сьогодні. Прикро було дивитися, хлопці, ото закінчення матчу, коли ви чубилися між собою. Повірте, що ваші ровесники сьогодні на Сході гинуть, віддають свої життя і здоров'я для того, щоб ви сьогодні спокійно могли грати в футбол. І ще буквально пару слів скажу про те, подивіться, на сьогодні загинуло шестеро наших хлопців. Зверніть увагу, що по телебаченню навіть не кажуть їхні прізвища, імена, хто вони, звідки. А я вам скажу, чому так. Тому що знаю це не з телебачення, а з того, що буває там кожен місяць. А не кажуть їхні імена, тому що ті хлопці, які є пораненими, а їх є пораненими кожний день, десятки, вони помирають у лікарнях або по дорозі до лікарні. Про них ніхто ніколи не говорить. І повірте, що кожен день гине дуже багато наших хлопців. І напевно кожна мама або кожна сестра хотіла би почути востаннє про свого брата чи про свого батька. Але чомусь так не стається. Ще раз прошу вас і команди дорослі, які будуть грати зараз фінал, майте повагу одне до одного, пам'ятайте, в який час проводяться ці фінали. І, напевно, присвятіть той кубок сьогодні, який ви виграли, присвятіть тим хлопцям, які загинули сьогодні на Сході. Дякую, слава Україні!
А зараз нам буде нагороджуватися фіналіст команда "Прут" Саджавка. Василь Самартович.
Андрій Ямбора.
Андрій Ямбора.
Андрія Сопилюка. Сопилюк.
Андрій Сопилюк.
Щербіна Володимир. Назар Вишень. Олега Вишка.
Ліщук.
Роман Грицюк.
Грицюк.
Роман Щербатюк.
Щербатюк.
Віктор Христар.
Віктор Христак.
Петро Іваночко.
Петро Іваночко.
Петро Іваночко.
Віктор Христак, Петро Іваночко.
Сергій Янчій.
Сергій Янчій.
Тарас Гонтарук.
Тарас Гонтарук.
Іван Іваночко.
Іван Іваночко.
Назар Ткачук.
Назар Ткачук.
Андрій Пах.
Перепрошую. Вилилося.
Володимир Лащук. Михайло Торгун. Андрій Щербина. Петро Плошенко.
Петро Плашенко.
Назар Грицюк. Володимир Вертепорок.
Володимир Вертепорок.
Спортінструктор Саджавської сільської ради Роман Янчий.
Роман Янчий. Ну, привітайте!
Євген Цигул.
Нагороджується команда футбольний клуб Богдан Гаврильчук. Дмитро Пилип'як. Святослав Федюк. Гавайлюк. Олег, Олег, Олег. Святослав Чудновський. Максим Дубовик. Остап Балагур. Володимир Бариляк. Володимир Гнатюк. Андрій Кузів. Володимир Адам'юк. Андрій Гаврильчук.
Роман Кабайлюк.
Роман Кабайлюк. Василь Томашевський. Михайло Чудновський. Назар Угринчук. Назар Андрусишин.
Якби не той самий номер, не би давно вже би повилітали. Що ви там говорите? Вони тягнули їх з перших гру, коли грали з румунами.
Бариляк Володимир Васильович.
Представника Волосова Чудновського Михайла Миколайовича.
Михайло Чудновський.
Лікаря, який найбільше сьогодні набив.
Лікар команди.
Суддів треба нагородити. Суддям дайте по медалу.
Сільський голова. Та підійдіть хто-небудь.
Вмійте правильно.
Ти замість голови.
Та вже виходить, так?
Чуєш? Бути тобі головою.
А це ж суддям кажуть.
А зараз капітан команди Прут Саджавка.
Золотий кубок. Подавайте шампанське.
Пацани! Ой, це наш кращий кубок. Такий дома, бля, о?
Сюди, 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 сюди. Всі сюди.
Раз, два, три!